Всім доброго вечора. Хочу зняти короткий ролик про ось таку машину. Це є Renault Megane 2012 року, чорного кольору, в універсалі, з об'ємом двигуна 1,5, 81 кВт, 110 коней, шестиступка. Даний автомобіль був куплений і пригнаний мною особисто. Вчора буквально пізно ввечері ми приїхали вже прямо з внутрішньої митниці. Автомобіль вже розмитнений. Сьогодні зробили сертифікат і він вже чекає нового власника і, в принципі, готовий для того, щоб поставити автомобіль на українські номера. Тобто людина, якій сподобається ось ця машина, приїжджає до мене, я роблю страховку на 2 неділі, червоні номера, договір купівля-продаж, і людина їде вже в МРЕО ставити на облік. Сплачується пенсійний фонд в розмірі 3%, це приблизно буде десь 3,5-3600 гривнями, номера 600 і послуги експерта 200. Тобто в загальному реєстрація ось цієї лялі вийде десь приблизно 4500-4600 гривнями. Тепер коротко про автомобіль. Автомобіль, як ви бачите на відео, в чудовому стані, має незначні легкі подряпини, але це все буде видалено в понеділок, тобто за допомогою поліровки ми це все приберемо. Пробіг в даному автомобілі у нас 267 тисяч, але незалежно від пробігу, автомобіль по мотору, по ходовій, по коробці, по сажовику, по форсунках, все в нормі. Тобто сажі на сьогоднішній день взагалі в цьому автомобілі буквально 10 грам. Якщо когось зацікавить більш детальне відео по роботі мотора, по роботі сажовика, це можу вам зняти або безпосередньо під час дзвінка через відео YouTube, Telegram, WhatsApp, то все показати. По комплектації має задній парктронік, задній фаркоп, ABS, ESP, гучний зв'язок, Bluetooth, двозонний клімат-контроль, навігація, старт-стопна система, мультируль, складання дзеркал, всі 4 стеклопідіймачі. В принципі, все сказав. Ледовську підсвітку спереді. Два ключа, старт-стопна система. Отака красуня. Вартість її на сьогоднішній день з сертифікатом становить 7600 доларів. Кого цікавить, телефонуйте 097 606 25 99.
І я вам розкажу більш детальну інформацію. На рахунок лакофарбового покриття в даному автомобілі має під лаком три елемента. Тобто з правої сторони права передня дверка показує 140-150 мікрон, норма 110-120. Так само задня права і заднє праве і заднє праве крило. Отже, три елемента в нас збільшена від початкового, від оригінального покрасу буквально на 30, 40, 50 мікрон. Це є незначний, це не є шпаклівка, це не є краска з лаком, це є просто перелак. Нічого такого, ну, якогось там удару чи ДТП в ній не було. Я думаю, що це не є проблема для того, щоб не купувати автомобіль. Отже, вартість цього автомобіля 7600. Також в наявності є ще два Renault Megane, крім цієї. Це є синій перламутр, вартість її 9400, і є коричнева 8600. Отже, 7600, 8600 і 9400 доларів. Всі автомобілі в наявності, всі автомобілі розмитнені, сертифіковані і готові для постановки на облік. Також в наступну суботу плануємо поїздку в Нідерланди. Можливо, кого цікавлять будь-які інші автомобілі, телефонуйте. Чим зможу, тим поможу. Підібрати, пригнати, розмитнити. В кого є можливість виїхати за кордон і має бажання особисто підібрати автомобіль, також це можливо. Сідаєте разом зі мною, їдемо в Нідерланди, підбираємо автомобіль, я вам підготую всі документи і, в принципі, розкажу, як все подальше організувати. Всім гарного дня. Ще раз нагадую свій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, для того, щоб всі нові відео одразу приходило повідомлення. Всім гарного дня, до побачення, до нових.